Як створити нову групу? Треба перейти на сторінку групи та натиснути «Додати групу». Далі необхідно заповнити подану форму. Група – це суто внутрішня назва цієї групи. Її будете бачити лише ви. Далі дата початку навчання, дата закінчення навчання, дата закриття реєстрації. Максимальна кількість реєстрацій, тобто скільки слухачів зможуть зареєструватись в цю групу. Далі, ось тут, в цьому полі тема сертифікату свідоцтва, вказуємо саме ту тему, яка буде відображена слухачам у їхньому документі. Додаткова інформація слухачам. Тут ви вказуєте якісь коментарі для вже зареєстрованих слухачів. Тобто цю інформацію слухачі побачать після того, як зареєструються саме в цю групу. Наприклад, якщо ви хочете сповістити їх, що для того, щоб розпочати навчання, їм ще треба доєднатись до, наприклад, Classroom. Посилання на програму. Сюди ви вказуєте посилання на програму, якщо воно є. Загальна кількість годин навчання. Інклюзія, психологічна підготовка. Ось ці два поля ви заповнюєте, якщо в програмі у вас вказується кількість годин, яка відділяється на інклюзивну підготовку і окремо на психологічну підготовку. Далі обираємо форму навчання. Серія. Серія, відповідно, це певна кількість символів буквенних. Після неї буде пусте місце і автоматично додане ваш ЄДРПОУ. Тому суто вказуємо тільки Буквену складову, наприклад, ПК. Далі оберемо тип документа. Сертифікат, наприклад. Дата видачі документу. Коли буде виданий документ. Напрям категорія. Це поле обираємо відповідно з програми, якщо воно є. Результати. Результати, звісно, ми теж можемо брати з програми. Наприклад, в програмі вказується, що в результаті слухачі засвоюють цифровий компонент. Тому в такому випадку я тут вказую цифровий компонент. Так як я вказував години інклюзії психологічної підготовки, відповідно теж вказується. Все це беремо з програми. Коли ми заповнили всю форму, ми натискаємо «Зберегти». На цьому створення цієї групи завершено.